Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Кульчакм. Як ви могли вже здогадатись по назві до цього відео, сьогодні у нас на огляді буде Volkswagen Golf шість на дизельному один і шість двигуні. І сьогодні я вам розкажу, чому цей автомобіль чудовий на такому двигуні і чому це саме те, що ви шукаєте на сьогоднішній день. Коли ми знімали автомобіль в попередньому поколінні Volkswagen Golf п'ять, тоді я всім рекомендував купляти для себе двигун один і шість ем пе і, тому що на п'ятому гольфі не було таких дизельних двигунів. Вони були з таким самим об'ємом, але на них стояли насос форсунок. На шостому гольфі компанія Volkswagen вже поставила форсунки Common Rail, які досить прості в обслуговуванні, з ними мало проблем, і взагалі дизельні двигуни об'ємами один і шість і два і нуль Т Д І стали набагато кращими і в них збільшився ресурс на багато кілометрів. Якщо говорити про шосту модель гольфів, то вони з'явились у дві тисячі восьмому і випускались до дві тисячі дванадцятого року. Ці машини випускались у кузовах таких як хетчбек, універсал, як бачите сьогодні у нас на огляді, і також були ще представлені і купе. Шосте покоління гольфа, воно не дуже відрізняється від попереднього, тому що всі говорять, що шостий гольф отримав практично все те саме, ту саму базу, просто він трішки модернізований і в ньому немає якихось значних відмінностей від попередньої версії. Сьогодні ми не будемо звертати увагу на такі двигуни, як Т Ф С І один і два, один і чотири, один і шість, тому що я про них розказую в попередньому відео про Golf п'ять. Сьогодні ми більше акцентуємо свою увагу на саме дизельні двигуни, такі як один і шість і два і нуль Т Д І. Давайте з вами детально розглянемо наш сьогоднішній автомобіль. Автомобіль у нас дві тисячі одинадцятого року випуску, пробіг на ньому двісті вісімдесят тисяч, він у нас іде на п'ятиступній механічній коробці передач, і це означає, що автомобіль у нас видає потужність дев'яносто кінських сил. І так, якщо ми поглянемо на стан кузова цього автомобіля, то ми можемо побачити, що на ньому вже є такі досить замітні жуки. Також по порогах у нас вже чітко пролазить корозія. Багато хто говорить, що Volkswagen дає на свої автомобілі гарантію із заводу, але як бачимо, що є і автомобілі, які досить невдалі із лакофарбовим покриттям на них. Незважаючи на його стан кузова, власник говорить, що він повністю задоволений цим автомобілем, тому що в технічному плані він його повністю влаштовує, і ось це можна прибрати, якщо загнати автомобіль до якогось хорошого майстра, і за досить невеликі кошти можна повністю зробити, що лакофарбове покриття на ньому буде в чудовому стані. Тому він говорить, що він не задумується про його продаж і Це, що на ньому є жучки, його взагалі не хвилює. Що стосується дизайну, то Golf шість вже, як на мене, трішки симпатичніше виглядає, ніж п'ятий Golf. На ньому такі більш агресивні фари, також передня частина. І дійсно трішки інженери подумали над тим, щоб зробити цей автомобіль більш сучасним і більш привабливим. Багато хто говорить, для чого купляти гольфа і обирати для себе кузов універсал. Чому не взяти Passat? Хочу сказати вам, що Passat буде за ці гроші набагато дорожчий за цими самими роками і за цими комплектаціями, тому що він вже йде більш такий як престижніший, і ви переплачуєте е, тільки за те, що у вас буде стояти шильдик не Golf, а Passat. Тому що шостий Golf від Passat буде трішки дешевший, і він завжди буде дешевший як по запчастинах, так і в обслуговуванні. Хоча двигуни на них будуть йти ті самі, запчастини на них будуть трішки відрізнятись по ціні. Давайте тепер із вами перейдемо в салон і поглянемо, що в нас приємного в салоні цього автомобіля. Зараз ми з вами сидимо в салоні. Volkswagen використовує на всіх своїх автомобілях дуже схожі салони. І якщо у вас є якийсь автомобіль, там, наприклад, Caddy або якийсь Т п'ять, або Passat, ви навіть не зрозумієте, що зараз ви знаходитесь в іншому автомобілі. В комплектації цей автомобіль у нас досить простенький, у нас тут немає мультируля, у нас тут є кондиціонер, підігріви дзеркал і електрорегулювання. Із доп. Функцій у нас тут є парктроніки і ось такий магнітофон, який має вже трішки більший екран. Якщо у вас максимальна комплектація в цьому автомобілі, у вас може бути панорама, підігріви усіх сидінь, також підігріви лобового скла, сенсор дощу і сенсор світла. За кермом сидіти приємно, але, як на мене, у п'ятому гольфі було трішки вища посадка. Тут ти так як сидиш трішки нижче, і місця для голови, як на мене, стало трішки менше. Але все одно місця достатньо, для ніг також достатньо місця. Тут у нас з'явилась педаль, така як на таких автомобілях, які розраховані їздити в далекі подорожі. По ергономіці у нас тут є ось такий відділ, який має в собі роз'єм на дванадцять вольт. Також тут у нас є ось такі два підстаканники, які закриваються. У нас тут є один менший підстаканник, а інший трішки більший. Також у нас тут знаходиться ось такий центральний підлокітник, який відкидається. В ньому є не дуже багато місця, але якісь дрібнички сюди можна з легкістю поставити. Бардачок у нас має великий розмір. Також на шостому гольфі вже з'явилась ось ця кишенька під сидіннями передніми, і сюди дуже класно класти якісь дрібнички або навіть свій гаманець.
В дверях у нас великий відділ під воду, а також під якісь інші речі. Сюди можна засунути щось досить великого розміру, тому що ширина цього відділу досить велика. Так, тут у нас є окулярниця, гарне світло, яке має багато положень. Тут у нас є кнопки ес о ес, а також ключик. Ключик — це типу, коли ти поламаєшся десь на трасі в Німеччині і натискаєш кнопку, щоб до тебе звернулася аварійна служба від Volkswagen. Так, тут у нас є такі маленькі лампочки. Також є у нас звичайні козирки, які мають підсвітку. Вони невеликого розміру, але достатньо. По безпеці цей автомобіль отримав у нас п'ять зірок. У нас тут є багато подушок безпеки, як для водія, для пасажира, так і в арках, в центральних арках і ззаді. Сидіння у нас регулюється досить гарно. Тут ви можете гарно їхати, підібрати для себе зручну посадку. Спинка у нас регулюється на крутілку, що, як на мене, таке рішення трошки таке собі. Коли у вас звичайний рычаг, то вам регулювати сидіння трішки швидше і комфортніше. Так, давайте з вами перейдемо дозаду, подивимось, що у нас по місцю іззаді і чи можемо ми туди залізти за собою. Як бачите, за собою я з легкістю помістився. Для колін у мене взагалі ще дуже багато місця. Так само і по ширині. Тут для двох, я думаю, що буде дуже класно їхати. Трьом буде трішки незручно, тому що у нас тут знаходиться ось такий центральний тунель, досить високий. У нас тут є ось такий підстаканник, зазвичай він у всіх зламаний, і у нас тут також зламаний. У нас тут зламане як це кріплення, так і оця кришка, що його закриває, також зламана. Є у нас ось такий центральний воздуховод, який можна або закрити, або відкрити. Тут, тут решітка у нас також зламана. Напевно, тут їздили маленькі діти, а їм завжди цікаво, як це працює і що там всередині. Так, ззаді у нас є електросклопідйомники. Також є ось такі ручки із дотяжками. Є ось таке центральне світло. Зараз воно не світить, тому що треба включити зажигання. В сидіннях у нас є ось такі карманчики. Також є і в дверях ось такий відділ під щось невеличке. Тут у нас є ось такий центральний підлокітник, який має такий широкий розмір. І хочу сказати, що не знаю, скільки місця у хетчбеку, але ззаді в універсалі сидіти тут так, як в якомусь хорошому бізнес-седані.
Зараз ми з вами знаходимося біля задньої частини. Ці стопи багато хто критикує, каже, що вони мають не дуже красивий дизайн. Чому Volkswagen не продовжив їх так, як це було в хетчбеку от сюди? Як на мене, то сюди ці стопи підходять і вони виглядають досить гармонійно. Volkswagen вже забрав ось це, що рішення, де треба було натискати на ось цей значок, як це було в попередній версії, і тепер він зробив, як на стандартних автомобілях, що ти тут натискаєш кнопочку і у тебе відкидається багажник. Так, по багажнику цей автомобіль у нас взагалі класний, в ньому великий об'єм. Тут у нас об'єм п'ятсот літрів. У нас тут є ось такі ще допоміжні полички, де ви можете поставити собі будь-які речі, які мають невеликий розмір. У нас тут є аж два відділа, і тут завжди возяться якісь дрібнички. Також у нас тут є ще збоку ось такі невеликі відділи. Як бачимо, власник возить у нас із собою пилосос, тому що він, напевно, любить доглядати за цим автомобілем. Тут у нас є дуже зручно роз'єм на дванадцять вольт і ось така підсвітка. Ось тут вгорі. Тут знаходиться ось такий відділ, де знаходиться у нас аптечка і знак аварійної зупинки. Зараз я поставлю парасолю і покажу вам <clears throat> запасне колесо. Так, запасне колесо у нас знаходиться іще під ось цими нішами. І тут у нас є колесо повнорозмірне, і домкрат, і крюк. Багажник класний, і мені він, наприклад, подобається. Так, що ж, тепер давайте перейдемо до головного. Проїдемось і поговоримо, чому саме цей автомобіль варто купляти на один і шість дизельному двигуні. Що ж, друзі, зараз ми з вами рухаємось по асфальті. Перед цим ми їхали по поганій дорозі. Цей автомобіль у нас гарно справляється із дрібними ямами, також поганою дорогою, і по підвісці він досить приємний. Якщо ви рухаєтесь виключно по місту і по гарній асфальтованій дорозі, то він досить маневрений, так як всі гольфи, він отримав у нас спереді Макферсон, а ззаду чотирьохричажну підвіску, і ним рухатись на трасі і маневрувати досить приємно, тому що він класно тримається дороги і відчувається дуже керованим. По посадці цей автомобіль, як можна здогадатись, дуже комфортний, на ньому приємно їхати. Golf шість отримав одну із найкращих шумоізоляцій у своєму класі, і по їзді він дуже комфортний автомобіль. Багато хто відмічає, що якщо ти хочеш Golf шість на дуже надійному двигуні і який буде в тебе гарно їхати, то слід розглянути варіанти з Америки, тому що ці двигуни, які мають об'єм два і п'ять, видають у нас потужність сто сімдесят кінських сил, і вони дуже надійні. Але один і шість двигун на саме шостому гольфі отримав дуже хороший ресурс. Ці мотори можуть проїхати більше шістсот тисяч без ніяких проблем. На триста тисячах всі стикаються із тим, що у них починає забивати сажевий фільтр. Ці двигуни стали набагато кращими від попередників. Цей автомобіль вважається найсамим економнішим серед дизельних двигунів у світі. Він споживає паливо близько чотирьох літрів на сто кілометрів по трасі. По місту цей показник не перевищує шести літрів, що, як на мене, дуже і дуже гарний показник. Багато є в інтернеті відгуків від власників, які їздять на цих моторах по півмільйона взагалі без ніяких проблем. Тому що зараз у нас вже люди зрозуміли, що потрібно заливати у дизельні двигуни хороше паливо. Ремінь ГРМ на цих двигунах взагалі їздить по сто вісімдесят тисяч по регламенту, і цей двигун взагалі вважається безпроблемним. Я думаю, що раз на п'ять років не буде проблемою почистити сажевий фільтр і заплатити за цю процедуру близько п'ятдесят доларів. два нуль T D I – це також дуже хороший двигун, але він більше підійде для тих, хто час від часу виїжджає на трасу, тому що він має більший об'єм і він більше закоксовується при їзді по місту. Тому, якщо ви шукаєте автомобіль на кожен день, ви часто рухаєтесь як по місту, так і по трасах, тоді один і шість буде кращий варіант для вас. А якщо ви шукаєте автомобіль, яким ви будете їздити на далекій відстані, тоді два нуль вам буде трішки зручніший, тому що ним легше вийти на обгін, він має більшу тягу, більшу динаміку, і два нуль T D I краще підійде для траси.
Якщо говорити від себе, то в мене завжди хороша думка про автомобілі Volkswagen, особливо в плані комфорту і в плані їзди. Тому що на них завжди гарний салон, хороший, продуманий. Також на них досить надійні двигуни, якщо ви не берете один два еф ес ай і там якісь такі турбомотори. Коли ти їдеш цим автомобілем, то ти розумієш, що його робили німці, і в тебе ніколи не виникає питань, як це працює або як це працює. Тут все зрозуміло, все просто, і ти просто береш і користуєшся функціями, які тобі потрібні. По ремонту на цьому автомобілі не було виконано дуже багато робіт. Власник казав, що повністю перебрав ходову. Так само в ньому було, що якісь проблеми із клапаном Е Г Р, а так в цілому він гарно їздить кожен день і практично не підводить свого власника. Ну що ж, друзі, сьогодні ми з вами покатались таким автомобілем, як Volkswagen Golf шість. Для когось цей автомобіль дуже хороший, для когось він щось таке собі, тому що багато хто говорить, що в ньому нічого не змінилось від п'ятого покоління. Для мене цей автомобіль такий звичайний робочий автомобіль на кожен день. І якщо ви шукаєте автомобіль, який буде вам практичний кожного дня, буде економити ваш час, ваші гроші, тому що в плані надійності і в плані обслуговування він дуже хороший, також він дуже економний. І хто шукає для себе економний та надійний автомобіль, то можете розглядати такий варіант. За свій бюджет цей автомобіль хороший. Звичайно, у ньому є свої мінуси, такі як корозістійкість, але все решту у ньому досить гарне, і з цими мінусами, я думаю, що можна змиритися. Обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте писати коментарі, що ви думаєте з приводу цього автомобіля, чи ви вважаєте, що краще розглянути якийсь інший варіант, чи все ж таки, незважаючи на те, що такий автомобіль у вас може почати ржавіти, ви б все одно його придбали. Не забувайте ставити лайки і до нових зустрічей!